Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Еля, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на двадцять дев'яте липня. У Тернополі двадцять дев'ятого липня небо буде хмарним. Дрібний дощ, який почнеться зранку, при-, припиниться ближчим до вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, а вночі шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня сонце з'являтиметься рідко. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до самого вечора. Температура повітря плюс двадцять два градуси, а вночі чотирнадцять градусів тепла. Передаю привіт батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.